Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я консультант з освіти за кордоном. З дві тисячі одинадцятого року наш проект «Освіта у Європі» відправляє студентів навчатися в Словаччину. Наш плейлист «Університети Словаччини» існує для того, щоб полегшити вам вибір, познайомити вас з університетами Словаччини, які є факультети і які є спеціальності. Отже, сьогодні Університет Святого Кирила і Мефодія в місті Трнава, яке знаходиться недалеко від Братислави. Є Трнавський університет Трнаві, доволі старовинний університет, є молодий університет, створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з дуже цікавими факультетами і спеціальностями. Зокрема, да, факультет масової комунікації, факультет природничих наук, факультет філософський, факультет соціальних наук і факультет охорони здоров'я. Тобто доволі актуальні, затребувані спеціальності, які у нас є на цих факультетах. Що ми можемо з вами розглянути в цьому університеті? Ну, по-перше, найбільшу цікавість у нас завжди викликає у наших студентів факультет масової комунікації, який має наступні спеціальності: комунікація в мас-медіа, маркетингова комунікація, теорія цифрових ігор, прикладні медіадослідження, зв'язки з громадськістю, із засобами масової інформації, цифровий дизайн, тобто дуже цікаві спеціальності, на які є вступні іспити, потрібен сертифікат словацької мови на рівень бе один від акредитованої словацької мовної школи. І вступні іспити на різні з цих спеціальностей трішки різні, але в більшості це потрібно портфоліо, будуть співбесіди і потрібно ще знання англійської мови. Іноді його перевіряють якимось тестом, іноді ні. Кожен рік вступні іспити на цьому факультеті трішечки змінюються, але це факультет для творчих людей. Зверніть на це увагу. Наступний факультет – факультет природничих наук, прикладна аналітична хімія, прикладна біологія, прикладна інформатика. Цікава спеціальність для всіх зараз. Біотехнології, хімія, захист і відновлення довкілля. Зазвичай, крім мовного теста, як таких вступних іспитів там не було. Вступ по оцінкам з восьмого по одинадцятий клас, по гарним оцінкам. Зверніть на це увагу. Наступний філософський факультет. Німецька мова і культура, російська мова і культура, англійська мова і культура у професійному спілкуванні, філософія та прикладна філософія, етнологія і неєвропейські дослідження і психологія. А психології взагалі в Словаччині не так багато в університетах, це один із таких. Вступ без вступних іспитів, іспити є лише на психологію, ну і, безумовно, мовний сертифікат рівня бе один.
Факультет соціальних наук має наступні спеціальності: менеджмент та маркетинг у державному управлінні і загальна така спеціальність державне управління, соціальні послуги та консультування і європейські студії та політика. Вступ по оцінкам, мовний сертифікат. Факультет охорони здоров'я невеликий порівняно з іншими університетами, має всього дві спеціальності – фізіотерапія і радіологічні технології. Вступні іспити є, особливо на фізіотерапію треба здавати ще іспити, як ніби ви вступали би там на фізичну, на фізичне виховання. Є спеціальні тести, да, фізичні, які треба продемонструвати. Ну і мовний сертифікат, безумовно. Всього п'ять факультетів, невеликий університет щодо вступу. Рівень словацької Б один, але якщо у вас до вступу там є ще там два-три роки, і ви розглядаєте Словаччину, то готуйтесь, що може бути підвищення мовного рівня і попросяться вже скоро сертифікати Б два, як у більшості країн Європейського Союзу. Є спеціальності без вступних іспитів, є зі вступними іспитами. Дізнавайтесь заздалегідь, не такі страшні вступні іспити, якщо ви до них готові. Письмові профільні тести або там фізичні тести на фізіотерапію. Є навчання англійською мовою, не на всіх спеціальностях. Пишіть запит, будемо дивитися, чи є, чи немає саме ваша спеціальність. Англійською, безумовно, рівень Б два, ай ел ес, TOEFL, інші сертифікати. І теж є на вступ певні письмові тести, профільні, якщо це цікава спеціальність. Підготовка. Мовні курси. І зараз їх треба починати десь після дев'ятого класу, тому що рівень Б один – це теж такий непростий рівень. Я не підтримую ту концепцію, що за два-три місяці ви можете вивчити словацьку мову на тому рівні, щоб сприймати лекцію з прикладної аналітичної хімії словацькою. Або навіть з комунікації в мас-медіа. Якби мені це здається мало реальним, тому мовні курси десятий-одинадцятий клас, профільні предмети, зверніть увагу на оцінки профільних предметів, гарні оцінки взагалі з восьмого по одинадцятий клас. І зверніть увагу, що в Словаччині все більше відкривається підготовчих відділень. Якщо ви рішення прийняли достатньо пізно, і ви би хотіли все ж таки вчитися в Словаччині, а рівня мови вам не вистачає, то ви можете приїхати, семестровий курс пройти або річний курс пройти зі словацької мови і профілю, що вас підтягне. Ви адаптуєтесь в країні і можете далі вступати в конкурсні університети з великою кількістю там бажаючих, і це, ну, значно спрощує ваше подальше навчання. А ми консультуємо щодо вступу в Словаччину, супроводжуємо щодо вступу в Словаччину. Ще хотілося б звернути вашу увагу, в опису під відео буде сайт університету, посилання на сайт, і коротенько хотілося б на нього подивитися, на цей сайт, що він себе представляє. Отже, сайт у нас самого університету Кирила Мефодія в Трнаві, де ви можете чітко подивитися, не зовсім коректно Google його перекладає, але все ж таки є у нас можливість дивитися, що це. І гуртожитки, так? Що стосується проживання. Студентський гуртожиток є, розміщення є, є декілька гуртожитків. Можна дивитися там інструкції, ще щось, як би там розміститися. Ну, самої фотогалереї я поки що не бачу, є прайс-лист на проживання студентів, ви можете подивитися. Є а, можливість з інших університетів жити в цьому а, гуртожитку. Ну, власне, от їх є декілька, ви можете а, погуглити, да, і подивитися самі якби варіанти розміщення в такому гуртожитку. Студентські гуртожитки в Словаччині, вони досить бюджетні, але вони і доволі скромні. Тому а, завжди можна подивитися на якісь певні цінники, які тут є, вартості проживання, цінники. Да? І дивіться, ми бачимо, що якщо ви постійно студент університету, ви можете тут жити за дев'яносто євро на місяць. Це дуже-дуже бюджетно. Депозит є, да, способи оплати і так далі. І це доволі цікаве бюджетне проживання. Отже, університет Святого Кирила Мефодія в Трнаві, близько від Братислави, багато цікавих спеціальностей, з вступом без вступу. Дізнавайтеся деталі, дивіться наші відео про наступні університети Словаччини.